Досить довгий період я не могла зрозуміти, чим може зацікавити вас дана гібридна форма. Враховуючи те, що у неї дуже багато конкурентів, потужних конкурентів на дані терміни визрівання, білоягідних і овальних. На сьогоднішній день, на двадцять перше липня, у закритому ґрунті ми маємо сигнальне плодоношення гібридної форми желанний, бажаний голуба Анатолія Олексієнка. І вражається дана гібридна форма в першу чергу своїм стійким, дуже цікавим цитрусовим мускатом. Він унікальний, він не повторюється в інших гібридних форм, він запам'ятовується, він буде стійко триматися навіть після сильних дощів. М'якіть дуже хрустка, соковита, дуже гарне опилення ми маємо, двостатева квітка. В теплиці дуже гарно закладує бруньку, навіть незважаючи на спеку. По два, по три суцвіття у нас було на пагін. Залишили по одному, в деяких випадках по два. Дуже гарна сила росту дозволяє навіть при першому плодоношенні. Гібридна форму, гібридну форму можна обрізати на коротку обрізку.